Let's go! Усім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати новий скін Squad Busters Shelly. Розробники випустили нову гру Squad Busters і нам видавали різні призи. Хто поставив реєстрацію, той допоміг зібрати на Squad Busters Shelly. Ми заходимо у магазин. Ось вона. Ну що, я готовий. Тільки зараз подивлюсь новий скін на 8 біта. Дуже прикольний. Картою в спині. І Байрон, що з'явився, можна купити. Знайшов. Забрав. Let's do this. Легендарний пін. Далі заходимо в бійців і біжимо до Шелі. Ха-ха!
I dive, people don't survive.
Тепер де ця іконка? О, ось. Поміняв. Тепер натискаємо емоджі, спрей. Все, я все натиснув. І зараз в звичайному ШД ми будемо грати. Let's go! Чекаємо. Вас теж бісить, коли підбор гравців йде декілька років? О, ну побачив, проти кого я. Легше я одразу побачив. Чого у мене немає неї мутації? Не вбивай. Я же сквадбастер. О! Давай тім. Пішли. На неї краще не нариватись. А! А! За мене не помстилися. Ну, я програв. Зараз ще раз спробую зіграти. Тільки вже буду краще.
Так, два база, Лілі. О, генерал. Як же ж я люблю цього генерала Гавса. Особливо, коли граєш у нокаут з мутацією. Просто б'єшся, б'єшся, і тебе ніхто не може прибити. Того що ти весь час рикошетиш від стінок. Так, чувачки, виходьте, я вас приб'ю. Де вони? А, 6! Brawlers left 6. Ура, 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 ура. Ще одна банка. У нас тепер більше урону і більше хпшек. Вольт, ти підійшов. Ну, можеш не підходити. Можеш там і бути. Будь там, не перестрибуй до мене. Я тебе прошу. Не стрибай до мене. Можеш стрибнути на когось іншого. Він мене переслідує. До речі, ви знаєте, що треба робити, коли вас переслідують? Треба розвернутися і подружитися. Ну, все одно четверте місце — це непогано. І Rare. На цьому у мене усе. Усі бувайте!